П'ятеро мешканців ось цього багатоквартирного будинку, що на вулиці Городоцькій, отруїлися чадним газом. Однією із них є Наталія Колодій. Жінка розповідає, спершу отруїлися сусіди, а до її квартири газ потрапив уже тоді, як вона відкрила двері, щоб надати допомогу.
То я вийшла, жінка лежала тут, і малий хлопчик, якого вже винесли було, лежав буквально. Ось цей. І вони кричали: ми вмираємо. Я відкрила двері, воно буквально все мені занесло до хати.
Двох дорослих та двох дітей госпіталізували. Наталія Колодій поїхала в лікарню з дитиною сусідів. Згодом жінці теж стало погано.
Але коли забрали найменшого, я поїхала з ним. І вже тоді почала задихатися, почала рвати. І після того мене з Орлика забрали в медінститут. Я була під киснем, і після того мені сказали, що в принципі такої аж потреби немає. Я тому вирішила не, як то кажуть, не займати місце чиєсь і просто піти вже додому. Зараз слабість, то, що я кашляю, така досить пішла інтоксикація. На ліках, на препаратах.
Ще двох дорослих також відвезли у Львівську обласну лікарню. Всі пацієнти вже поїхали додому. Двох дітей 16 і 9 років госпіталізували в дитячу лікарню. Їх обстежили.
Проведено сеанс ГБО-терапії. На сьогоднішній день стан дітей з позитивною динамікою, вони вже переведені в відділення, профільні відділення, в свідомості, в контакті, гемодинамічно вони стабільні. Їм нічого не загрожує, ближнім часом вони будуть виписані додому.
Від початку цього року на території Львівської громади 16 людей отруїлися чадним газом, кажуть в мерії. Лікарка обласної лікарні називає симптоми такого отруєння.
Це є втрата свідомості, зміна психологічного стану пацієнтів. Дуже часто вони виникають внаслідок купання в ваннах, власне, де є вмонтовані колонки і витяжні системи.
Найчастіше причинами отруєння є несправне обладнання та порушення безпеки під час користування газовими приладами.
Треба, по-перше, не порушувати правила експлуатації газових приладів, тому що правильно має бути доступ повітря, постійно встановити сигналізатор. Якщо спрацює сигналізатор, відповідно викликати службу газу, і вони перевіряють місце витоку газу, і тоді це. Або так само від провітрювання залежить, якщо не поступає свіже повітря, то відповідно вигорає, воно може зворотня тяга бути.
Зміна атмосферного тиску, зміна погоди. Щодо побутових, це є несправні або самовстановлені прилади обігрівання, витяжні системи обігрівання по типу камінів, пічок отоплюваних. Ну і щодо механічних, це є неконтрольований процес, який порушений за рахунок того, що не контролюються димові виходи, тобто димоходи. Вони є засмічені.
За аналогічний період минулого року отруєнь чадним газом у Львові було 9. Цьогоріч майже вдвічі більше. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.